Андрій Любка в Черкасах, відомий український поет, перекладач та есеїст, вперше завітав до нашого міста. Свої проникливі вірші та прозу літератор презентує у художньому музеї.
Коли покоритель неба
Його називають одним з найуспішніших молодих літераторів. Андрій Любка – автор трьох збірок поезії та двох прозових книг. Сьогодні письменник презентує третю – новий роман «Карбід».
таємно вийшло збудувати такий грандіозний. І ось «Карбід» – це перший роман, за який мені не соромно, який я написав уже у зрілішому віці і вже як літератор, який мав певні навички роботи з текстом. Тому мої головні герої у цьому романі – це вже продумані персонажі. І, власне, моїм завданням було сконструювати світ, у якому вони всі взаємно були би залежними. І мені здається, так, так воно і вийшло в цьому романі.
Захід реалізували за підтримки Чернівецької літературної корпорації «Меридіан Чернівець», яка започаткувала проект «Мережа». Анонс про зустріч з Андрієм Любкою викликав резонанс у соціальних мережах, запевняє організаторка Людмила Фіть.
Дуже вдячні черкаській аудиторії. Чесно, ми навіть не очікували, що буде такий, такий ажіотаж. Ажіотаж почався з мережі, тільки ми вночі викинули інформацію про те, що у нас буде в місті Андрій Любка, відразу пішли коментарі. І, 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 і люди нам реально допомагали з поширенням інформації.
На зустріч завітало багато черкаської молоді. Більшість знайомі з творчістю Андрія не так давно.
Перш за все хочу познайомитись із цим поетом, тому що я ну, тільки нещодавно про нього дізналася, дізналася, що він такий, ну, популярний в своїх колах, і мені також захотілося дізнатися про його творчість більше.
Справді я читав небагато, але моя дівчина, наприклад, читала багато, вона мені багато чого може про це розповісти. Тому я сьогодні прийшов його послухати і щоб якось почерпнути для себе щось нове.
Любка весь вечір вів дружню розмову з аудиторією, відповідав на запитання читачів, невимушено жартував.
Мені треба було наблизити сюжет до кульмінації і розв'язати його якось. Так? Тобто все мало почати валитися. Цей будинок, який вони збудували, мав почати валитися. Я подумав, що хто може це зробити? Жінка. Тому мені довелося...
Людмила Фіть переконує, літературні зустрічі – це один з кращих різновидів відпочинку.
Ми завжди очікуємо від зустрічі, щоб сподобалось нашому місту, щоб сподобалось нашим людям, щоб до нас приходили ще, щоб розвивалися культурні, літературні події в місті.
Андрій читав уривки з нового видання черкаській молоді, ті ж питали про особисте та письменницьке. Дочекалися глядачі і найприємнішого.
Спочатку Дмитра Ландика хотів опиратися того я.
На вечорі Любка декламував власні вірші.
Дощ починається з хмари, смерть починається з осені. Ти починаєшся з мене.
Стежити за годинником – це ніби проростання трави. Ніколи не забуду, як ти танцювала у темряві, втомлена і без музики. Ніколи не забуду цю осінь, це лезо, ці вени, зашморг, твій язик, наче ніж по шиї.
Наприкінці заходу літератор охоче роздавав автографи та фотографувався з читачами. Тур містами України Андрій Любка розпочав у Києві, до Черкас завітав опісля. Всього письменник планує відвідати тридцять українських міст. Альона Гудзенко, Анна Дишлюк, Студентське телебачення Ч Н У.